Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів від торгової марки Esmara. У лоті 6 штук, дві моделі. Ось така модель у лоті одна, розмір 42. В неї є пояс з резинкою, спереду імітація кишень, позаду є повноцінні кишеньки, склад котон, поліестер та еластан. Всередині вони злегка утеплені. З таким невеликим начосиком. Наступна модель. Таких у лоті 5 штук, розміри 1,50, 2,52, 1,54 та 56. Вони йдуть в пакетах. А у цієї моделі широкий еластичний пояс на резинці, склад віскоза, поліамід та еластан. Дуже приємна тканина. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!